А я простила, я простила его опять, опять, опять. О, как намаялась я с тобой, моя попытка номер пять.
Дві тисячі другий рік. Гурт «Віагра» на піку слави. На кожному кроці лунають запальні хіти у виконанні суперсексуальних Альони Вінницької та Надії Мейхер. І ніхто не знає, що за звабливою усмішкою чарівлива брюнетка приховує тривогу, що на концертах її серце тріпоче зовсім не від щастя, що вже завтра її шалене кар'єрне зростання може перетворитися на стрімке падіння. Адже двадцятирічна Надія носить під серцем дитину, якої не планувала.
Когда я позвонила маме и сказала, потому что мама в то время была в Италии, говорю: мам, я беременна. Я говорю, вот как ты, <laughs> как ты на это смотришь? Она говорит: доча, чтобы ты вот какое-то решение примешь, я такое решение и приму.
Рішення тоді далося Надії непросто, адже на терезах було все майбутнє – робота, кар'єра, мрії про сцену, які тільки-но здійснювалися. Провінційна дівчина з маленького містечка на Хмельниччині, студентка педучилища, випадково дізналася, що продюсер Костянтин Меладзе проводить набір у дівочу групу. Це був шанс для Надії, яка займалася танцями та співом, вирватися у столицю. Аби привернути до себе увагу, вона наважилася на сміливий крок. Зробила відверту фотосесію і надіслала світлини Меладзе.
Ее нельзя остановить, если она что-то для себя решила. Она абсолютно там уверена, мне кажется, в своих желаниях, в своих потребностях.
Продюсер був уражений рішучістю вісімнадцятирічної Надії, а ще її красою та сексапільністю. Тому, запросивши Мейхер на кастинг, він узяв її у гурт. Гастролі, кліпи, юрми шанувальників. Жодної вільної хвилини. Утім, зовсім скоро все знову кардинально зміниться. Адже попри заборони продюсерів мати романи, Надія познайомиться з київським бізнесменом на ім'я Олександр. Про те, що вона вагітна, дізнається лише на четвертому місяці.
Мы не планировали, нет. Как-то боялась, поскольку... То есть что делать? Я, я только в группы пришла.
Зізнання продюсеру про свій цікавий стан Надія не забула навіть через десять років. Як його реакції? Меладзе просто лютував. Він витяг Надію з глибинки в столицю. Він зробив дівчину зіркою. Натомість отримав від Мейхер фактично ножа в спину. Вона поставила успішний проект під назвою «Віагра» під загрозу. Сьогодні, обіймаючи сина, читаючи з ним книжки, жінка навіть не уявляє, як десять років тому, добре все не зваживши, піддавшись на погрози продюсерів, могла вбити цю дитину. Ще ненароджене маля врятували найрідніші для співачки люди – мама і Олександр.
Он хотел ребенка. Он хотел и хотел, чтобы я родила.
Когда она, видимо, узнала, что она беременна, я так понимаю, Никаких других мыслей не было, и я думаю, что даже если бы что-то ей говорили, вряд ли бы это повлияло на ее решение, зная Надю.
Надія таки вирішила народжувати, хоча зовсім не хотіла йти з Віагри і мріяла повернутися у гурт одразу після пологів.
Когда Надя ушла из коллектива по беременности, вот, по своей, я поставил, по большому счету, на ней крест.
Я, конечно же, хотела обратно вернуться. Я знала, что я вернусь. Я буду работать до, до последнего.
А поки вона на п'ятому місяці вагітності відспіває останній концерт і готується привести маленьке диво на світ. Ігор народився влітку дві тисячі другого.
Я, я двое суток не спала. Мне его сразу же привезли. Вот я родила, мы поехали, я, меня отвезли в палату, а Игоря там спустя два часа привезли. И я, конечно, от него не отходила. Я на него смотрела, думаю, боже, это чудо, вот это, это седьмое чудо света. Это не седьмое, конечно, это главное чудо света. Это рождение ребенка, рождение твоего, э, твоего ребенка.
До народження онука з Італії повернулася мати Надії. І співачка, пробувши поряд із сином усього тиждень, пішла знову проситись у Віагру. У результаті Надія Мейхер стала єдиною солісткою, яку продюсери повертали в гурт після виходу з нього. Можливо, Костянтин Меладзе вгледів рішучість жінки та її самопожертву заради сина, і саме тому почав поважати Надію як нікого більше з Віагри.
Что-то было в ее глазах, что не, не поверить ей было невозможно. Это было настолько трогательно и, и, и самоотверженно, когда человек еще еле дышит, что называется, знаете, совершенно худой, уставший, изможденный после родов, приходит и просится, и просит, чтобы ее вернули на сцену. Конечно, я забыл про все обиды.
Пожалели ли они меня? Вот а, почему-то мне кажется, что нет. <laughs> Это не, не, не было чувства жалости.
Цей кліп перший, у якому зірка знялася після народження сина.
Good morning, папа, в нашей песне только паузы. Good morning, папа, в нашей песне только паузы.
Сьогодні кожну вільну хвилину Надія намагається бути з Ігорем, бо десять років тому через зайнятість на сцені тижнями не бачила хлопчика.
Тоже пришлось, скажем так, и пострадать в тот же момент, потому что э, приходилось ездить на гастроли, оставлять ребенка, на, конечно же, на маму, на, на родных э, Александра.
Вот. Но я серьезно за это поплатилась, и, и такой психологической для себя травмой. Я вот до сих пор говорю, и у меня такой ком в горле.
Замість співати Ігорю колискові, вона виступала перед велелюдними юрбами шанувальників. Замість обіймати його і пригортати до серця, вона оберемками приймає квіти. Замість казати, як сильно його любить, чула зізнання у коханні від фанатів. Вона жила в очікуванні вихідних, щоб повернутися додому і удвох з Олександром піклуватися про Ігоря. Однак ця сімейна ідилія незабаром зруйнується дощенту, коли Надія переконається, що коханий не квапиться створювати з нею справжню сім'ю, що він не пропонує їй руку та серце.
Я, может быть, какое-то время себе в этом не признавалась, но в глубине души я чувствовала, что наши отношения, вот они имеют вот эту финишную прямую.
Тоді жінка найбільше боялася, що маляті доведеться рости без тата. Сама Надія колись теж пережила розлучення батьків, тому добре знає, як воно – жити у неповній сім'ї. Боялася, що не зможе сама забезпечувати сина, але у такі хвилини вона згадувала свою матір, яка самотужки виховувала дочку, яка, аби заробити собі та Надії на шматок хліба, подалася на заробітки в Італію, не знаючи мови, не маючи знайомств, яка першою підтримала Надію в бажанні народити Ігоря. Сьогодні Надія може пишатися своєю мужністю і рішучістю, а Ігор – матір'ю. Особливо йому приємно, коли про неї часто запитують ровесники в школі.
Ну, уважает меня там, спрашивает, как там дела. Спрашивает, что, что там, ну, мама или вышла с группы или нет.
Для сина співачка намагається бути скоріше близькою подругою, аніж матір'ю. Тому він не соромиться ділитися з Надією найпотаємнішим.
Когда мы пошли в первый класс, через какое-то время мы, в общем-то, <laughs> уже заявили, что мы влюблены. Вот, и что мне очень понравилось, он абсолютно серьезно мне об этом сказал. Я говорю: сын, я рада за тебя. Кто она? <laughs> Вот. Ну, в общем, одноклассница оказалась.
Она ему не сюси-пуси, не словами какими-то там детскими, ну что ты там, у тебя этих девочек еще будет миллион, там как. То есть она ему абсолютно спокойно объясняет: слушай, ну есть там разные девушки, которые вот кто-то любит вот так, кто-то вот это, кто-то... Не расстраивайся, там, знаешь, еще неизвестно, как жизнь перевернется.
Зірка не заперечує, якщо Ігор хоче провести вільний день з батьком і по-чоловічому обговорити з ним свої проблеми.
Они видятся, и Игорь получает, ну, в принципе, достаточно внимания от отца. Они вместе ездят, и уезжают в какие-то командировки, то есть достаточно внимания.
А кілька років тому у життя його матері прийшов новий чоловік – російський бізнесмен Михайло Уржумцев, із яким в Ігоря склалися прекрасні стосунки. А цьогоріч у нього з'явилася сестричка Анна. І на превеликий подив співачки, жодних ревнощів з синового боку до немовляти немає. Навіть навпаки.
Он с радостью принял эту новость, поскольку он уже, он хотел, он хотел пополнения в семье, он хотел, чтобы у него был еще братик или сестричка, что для меня было, с одной стороны, и неожиданно, потому что я, например, никогда не просила у родителей. Мне очень хорошо одной жилось.
Чудеса трапляються, впевнена Надія Мейхер, обіймаючи сина. Вона вже двічі встигла у цьому переконатися.
Неважно даже, это первенец или это второй ребенок, как я уже убедилась, неважно, сколько детей. Для меня это вот просто чудо.